Як зареєструватись в компанії Livesta? Під будь-яким моїм відео ви знайдете активне посилання на реєстрацію. Натиснувши на нього, вас перенаправить на заповнення анкети, проста безкоштовна реєстрація, якій потрібно ввести тільки прізвище, ім'я по батькові, ваш номер телефону, дату народження і придумаєте самі собі пароль. Також імейл, куди буде приходити інформація від Livesta на вашу електронну скриньку. Населений пункт, отут нічого не потрібно вводити, оскільки автоматично заповнилась інформація і я являюсь вашим інформаційним спонсором. Даєте згоду на отримання інформації на електронну скриньку, натиснувши галочку, і все. Кнопка реєстрація, і я вас вітаю, ви будете в моїй команді. Що після цього ви отримаєте? Ви отримаєте доступ до безкоштовного навчання, а також в моїй тільки команді є система навчання з автоматизованою рекрутинговою воронкою, яка дозволить вам приводити ваших людей, клієнтів і заробляти.